Доброго дня. Приїхала машинка. Як зазвичай цікава, ми інших не привозимо. З Європи ціленька машина ID.3 на 62 кВт батарейка на таких дуже моцних дисках, на чорних. Такий сучасний колір. Машинка 400 плюс проїжджає. Вона на фантастичному, бачите, колесах, яких це літо у нас. Який там Goodyear, гляньте. Крутезно, ще пару років точно покатається. У нас тут салончик живе зима на неї. 18 колеса, до речі, це First Edition. Це перша комплектація, 21 рік вона стане на облік. Салончик на велюрі, як для нашої кліматичної зони, дуже круто. Є тепловий насос, є задня камера, є парктроніки в коло. Зараз не видно, але є. Що ще з цікавого? З цікавого, з цікавого. П'ятимісне авто, хетчбек, величезний багажник, зарядний пристрій, два комплекти коліс, один на ній, один в багажничку, CCS Combo 2, швидкий порт зарядки. За 20-25 хвилин заряджається машинка на трасі, якщо треба. Ну, а так що. Крутезний варіант, сучасний, воно ще, бачите, на цих колесах вона приподнята, кліренсу достатньо, десь 17-18 см. Ще чекаємо зараз білу на 82 кВт батарею, там вже 500 плюс буде. А ну, а ви знаєте, хто на канал підписаний, що у нас тут 500 роликів вже оглядів є машин, які ми для вас привезли. У нас в Києві 60-70, вже не знаю, кількість електромобілів, які ми для вас привезли. І чекаємо на вас на тест-драйви, щоб для вас підібрати електроконяку. Бо в цьому році закінчується пільговий період. І буде вже з наступного року і мита, і ПДВ, і ще й пенсійний фонд при оформленні. У нас машинки від 4,5 тисяч до. Під замовлення можна будь-що привезти, але по наявності є варіанти. Є варіанти, є на цьому каналі огляди по всьому майданчику, огляди по каналу, огляди по салону. І всі, хто підписані, можуть розраховувати на знижку. Да, приходите, показуєте, що ви підписані. І ми розмовляємо з вами про знижечку додаткову як підписникам. Так що гарного дня, бережіть себе, показую контакт, звертайтесь, підберемо і для вас саму кращу електроконяку.